Тетяна? Нема. Якщо немає питань, зауважень, прошу голосувати за основу та в цілому. Хто за?
Результативні навіть у спеку. У Чорноморську відбулась 48-ма позачергова сесія міської ради. На порядку денному 17 питань.
Виділялись кошти на найпростіше укриття в школах, готуємося до 1 вересня. Ну і було піднято питання про, звісно ж, відключення світла, і саме більше страдають наші багатоповерховки, яких нема більше ніяких енергоносіїв, тобто нема ні газу, і депутати одноголосно проголосували і прийняли звернення до ДТЕК з проханням, може буде можливість розробити якусь схему, щоб і, ну, в ідеальному, щоб ці домівки не відключалися, а якщо можливо, щось якийсь зробити другий графік.
Народні обранці невідкладно опрацювали нагальні питання, серед яких особливо важливим була фінансова підтримка бійців Збройних сил України.
Ми дали майже 8 мільйонів гривень у цей раз, і все йде чітко за нуждами, як ви можете побачити, це і дрони, і РЕБ, і обладнання інше та спорядження для наших військових, і навіть модульні невеличкі домівки. Також безкоштовно передали до нашого військкомата, а точніше до ТЦК та ВЛК, деяку мебель для того, щоб було більш комфортно нашим містянам оновлювати військові дані.
Крім того, секретар міської ради Олена Шолар також зазначила значний прогрес у реалізації проекту «Алеї пам'яті».
Роботи вже, по суті, йдуть. За що зараз ведеться, це ми виготовляють, відповідно, дизайнер виготовляє макети, і ми макети погоджуємо із близькими. У нас вже більше 60 погоджених макетів, постійно працюємо, і як тільки вже все буде готово, їх вже фактично виготовлять, ми вже розуміємо, як це буде, тобто залишилося ще зовсім небагато.
Також депутати одноголосно підтримали рішення щодо фінансового забезпечення міської лікарні та додаткового фінансування для чорноморських ліцеїв.
Ми готуємося до вже наступного навчального року, і перше – це безпека для наших дітей в укриттях їхніх ліцеїв. Друге питання, звісно, це медицина. Ми не можемо обходити стороною в той час, коли в нас і акушерське відділення потребує поточного ремонту, і також інше відділення, і інфекційне відділення має бути, і ліфти треба оновлювати заради одного, щоб залишити кластерний статус для нашої лікарні. А кластерний статус – завжди гроші з держави йдуть за пакетами НСЗУ.
На завершення сесії мер міста висловив щиру подяку всім присутнім за їх активну діяльність. Все буде Україна. Захар Таволжанський, Валерія Самсонова, ІТ-3.